Автопробіг під забороною або більше як п'ять не їздити. Опівночі вступили в дію ухвалені шістнадцятого січня закони. Зокрема, найбільш розкритикований документ про судоустрій і статус суддів, який забороняє рухатися у колонії з більш ніж п'яти авто. Щоправда, заторів, пояснюють у ДАІ, це не стосується.
Колона е, рухається, рух в колоні завжди вмикається ближнє світло фар, чітко визначається кількість транспортних засобів, е, тоді вже буде колона. Якщо, звичайно, їде трактор і е, в результаті чого м, утворилася така тянучка, це є зовсім інша ситуація. М, е, Давайте не будемо е, змінювати одне до другого. Колона — це є чітко визначено, рухаються автомобілі в колоні. Е, Від трьох і більше це вже є колона. А якщо буде п'ять та більше, оскільки е, передбачає законодавство покарання, тому вже е, від п'яти та більше це вже буде е, організована група, яка рухається транспортним засобом, треба відповідне узгодження.
Запровадження нового покарання для автомобілістів вже стало найпопулярнішою темою для жартів. У мережі навіть з'явилися антиколонні таблички «Не їдь за мною, я п'ятий». А от житель Хмельниччини пішов іще далі та забажав у даївців офіційного супроводу для поїздки із друзями до лазні. Однак інспектори йому відмовили. У Івано-Франківському відомстві кажуть, подібних звернень до них ще не надходило.
Поки що до нас таких е, казусів у нас таких не було, до нас поки що звернень про рух колон не поступало. Ви знаєте, наші люди чомусь звикли дивитися на закон під певним кутом з різних. Треба е, розглядати в кожному випадку окрему ситуацію так, як вона є, а не так, як хтось собі того бажає. Якщо ви звернули увагу, зараз по місту досить часто е, водії буває їздять і е, с- м, нажимають сигнал і сигналять. Це теж є порушенням правил дорожнього руху. Вони, мабуть, неуважно читали.
Якщо раніше за участь у несанкціонованих автотурах до адмінвідповідальності не притягали, то тепер каратимуть штрафом. А ще можуть позбавити не лише права, але й транспортного засобу на термін від одного до двох років.